Сполучені Штати та Росія узгоджують нову зустріч Трампа з Путіним. Чого хоче Кремль на цей раз? Трамп, схоже, знову спробує поговорити з кремлівським диктатором. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Сполучені Штати Америки та країна-агресорка Росія узгоджують дату та місце для проведення ще одного раунду переговорів між президентом Дональдом Трампом та кремлівським диктатором Володимиром Путіним. Як повідомляють російські ЗМІ, це заявила представниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова. За її словами, нові переговори між лідерами країн можуть відбутися уже незабаром. Поки що залишаються невідомими конкретні теми, які будуть обговорювати лідери Сполучених Штатів та Росії. Однак Захарова натякнула, що Кремль прагне просунутися у питанні російсько-американських відносин, адже перезапуск стратегічного діалогу наразі знаходиться на стадії формування. Захарова заявила, що РФ нібито послідовно виступає за мирне врегулювання української кризи. За її словами, Москва пропонує усі форми та можливості політичного врегулювання кризи в Україні. Також представниця МЗС сказала, що Росія очікує від Києва відповіді на пропозицію сформувати робочі групи з політичних, військових та гуманітарних питань, додала Захарова. Як вона стверджує, незважаючи на позицію адміністрації Трампа, Київ та його партнери нібито відкидають можливість компромісів щодо врегулювання війни в Україні. У Росії також звинувачують західні держави в тому, що вони не хочуть працювати з причинами конфлікту в Україні. Вони роблять усе для того, щоб відвернути увагу, можливо, відстрочити наступ неминучого. Потрібно почати працювати з усунення причин цієї кризи, конфлікту, трагедії, цинічно заявила Захарова. Напередодні президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія посилає негативні сигнали в контексті можливих зустрічей лідерів України, Росії та Сполучених Штатів. Це свідчить про небажання Кремля закінчувати війну в Україні. Росія демонструє негативну динаміку. Тривають обстріли наших міст і сіл. Щодня є загиблі. Єдина мова, яку Москва розуміє, це мова сили. Тому необхідно посилювати тиск. Ми на це розраховуємо. Москва має зробити реальні кроки назустріч дипломатії, наголошував Зеленський.
Президент України Володимир Зеленський заявляв, що Росія посилає негативні сигнали в контексті можливих зустрічей лідерів України, Росії та Сполучених Штатів. Один із пріоритетних напрямів відносин зі США та наповнення їх конкретним змістом. На жаль, Росія демонструє негативну динаміку у цьому питанні. Необхідно посилювати тиск. Москва має зробити реальні кроки назустріч дипломатії. Він також зазначив, що міжнародні партнери України, європейські країни, Сполучені Штати та інші держави коаліції охочих спільно працюють над створенням системи надійних і багатосторонніх гарантій безпеки для України.